Небезпека вдома, 15 листопада. Представники ДТЕК Київські регіональні електромережі, оперативно-рятувальної служби, добровільної пожежної команди Штурм аварійної газової служби місцевого самоврядування та працівники поліції відвідали село Глибоке, аби провести інформаційно роз'яснювальну роботу з правил протипожежної безпеки. Особливу увагу рятувальники надають оглядам будівель малозахищених верст населення. Розповів начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бориспільського райуправління управління головного управління ДСНС України в Київській області. Юрій Курадовець. Під час даного заходу ми проводимо огляд приватних домоволодінь, В першу чергу приділяємо увагу соціально незахищеним верствам населення. Під час огляду даних помешкань звертаємо увагу на прилади опалення, печі, електронагавальні, прилади в цілому стан електрогосподарства. Під час цих рейдів виявляємо. Деякі порушення, про що повідомляємо відповідно органи місцевого самоврядування для подальшого їх усунення у вигляді надання допомоги цим верствам. Також під час даного заходу роздається наглядна агітація населенню, в якій вказано безпек... правила пожежної безпеки під час використання тих самих печей. Також актуальна дана тема дії у разі сигналу тривога та виявлення вибухонебезпечних предметів. Юрій Курадовець зауважив, що однією із причин пожежі в будинку є неправильний догляд за системою опалення. Через це фахівці ДСНС щотижнево проводять такі огляди та профілактичні бесіди з господарями приватних будинків. З початком опалюваного сезону почастішали випадки виникнення пожеж в житловому секторі. Нами так як. Це показує статистика. з початку року на території Броського району виникло 250 пожеж саме в житловому секторі. У порівнянні з 23 роком виросло на 10% збільшення пожеж. У 23-му виникло 225%. На пожежах загинуло в цьому році, на жаль, п'ятеро людей, 20 травмовано, троє з них діти. Я звертаюся до всіх мешканців Бориспільщини з приводу дотримання правил пожежної безпеки в побуті та громадських місцях, адже необережність при використанні пічного опалення, електроневальних переладів бережна поводження з вогнем під час паління призводить до пожеж і загибелі людей. Анастасія Усик, Назар Гараскін – новини Терез Бориспіль.